Дорогі батьки, діти, молоди, наші дорогі воїни, дорогі прочани, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Завдячуємо Божій благодаті, що дозволила в цей драматичний час жорстокої кровопролитної війни московитів проти нашої батьківщини прибути до вас з апостольської столиці і передати для відпустового центру Симеона Лукача автентичну святу реліквію. З цієї особливої урочистої нагоди передаю вам апостольське благословення Папи Лева чотирнадцятого з його побажаннями щедрої Божої благодаті та потрібної небесної ласки. Сьогоднішній урочистий благословений день, дорогі в Христі, ми стоїмо перед великою таємницею, таємницею Хреста Христового. І не лише духовно в молитві, але й фізично, тілесно. Бо сьогодні приймаєте у ваш відпустовий центр святу реліквію, частину того самого Хреста, на якому був розп'ятий наш Спаситель Господь наш Ісус Христос. Місце, де ми зараз стоїмо, промовляє до нас. Старуня село, яке пам'ятає гоніння, репресії, боротьбу за віру. І особливо священномученика Симеона Лукача, який до кінця сам ніс свій хрест як ісповідник і мученик в радянському засланні. І ось тепер у цьому відпустовому центрі хрест Господній зустрічається з хрестом Симеона Лукача, а отже і з хрестом нашого народу. Це містична єдність, це відповідь з неба. Я з вами у вашому терпінні. Не бійтеся, бо як я воскрес, так і ви воскреснете. Дорогі в Христі, до вас прибула свята реліквія з Риму, але насправді з самого серця Божої любові. Бо так Бог полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, а жив життям вічним.
Божий Син пішов добровільно на гору Голгофу, несучи на раменах гріхи світу, і мої, і твої, і всього народу. Сьогодні ця реліквія стає знаком Божої близькості до нас, до українського народу, який переживає страшну, жорстоку кровопролитну війну, яка принесла багато наших особистих Голгоф, зруйновані домівки, покалічені тіла, понівечені душі, розбиті серця, гіркі могили. Дорогі в Христі, ви приймаєте цей великий дар, коли вчора ми відзначали свято Покрови Пресвятої Богородиці, і це не випадково. Це нагадує нам, що Божа Мати ніколи не залишає свій народ. Вона наша небесна покровителька, яка знову і знову простягає свій омофор над усіма нами. І сьогодні, дорогі в Христі, коли наші воїни стоять на передовій, коли наші лікарі лікують рани, коли наші матері моляться за своїх синів, святий Хрест Господній і покров нашої Небесної Матінки приходять і супроводжують нас разом, як два світильники надії, мати, що покриває, і хрест, який зцілює. Бо саме хрест об'єднує любов і страждання, жертву і перемогу, страх і силу Божу. Вчора, дорогі в Христі, Україна відзначала також День захисників і захисниць України. І хто, як не святі мученики, краще розуміє тих, хто кладе життя своє за друзів своїх. Ми особливо згадуємо наших героїв, живих і полеглих. Їхні страждання і подвиг – це сучасна Євангелія, це свідчення любові до ближнього, до батьківщини, до правди. Пам'ятаймо, що війна – це не лише битва тіл, це битва духів. І тому наша зброя – це не тільки армія, а й молитва, піст, добрі діла, прощення і жертовність. Саме в такий час Господь приходить до нас не в блиску слави, не в шумі перемог, але в тишині страждання. У цьому маленькому фрагменті дерева, просоченого кров'ю життя, Він каже нам: я з вами, я зрош, зранений, як і ви, я терплю з вами, я не залишив вас і не залишу.
Чесний хрест, дорогі в Христі, це не просто деревина, це знак любові, яка йде до кінця. Це трон царя, який царює не насиллям, а жертвою. Це міст між землею і небом, це двері, через які проходить світло Воскресіння. І сьогодні, дорогі брати і сестри, саме тут, у духовному центрі блаженного Симеона Лукача, єпископа і сповідника, мученика за віру, ми маємо ласку відчути, що Христос не є далекий. Він тут, у кожній нашій рані, у кожній сльозі матері, у кожному вбитому захисникові. І разом із тим Він воскресає, і з ним воскресне Україна. Що промовляє нам ця свята реліквія, ця частинка Хреста Христового, яка відтепер постійно перебуватиме в цьому святому місці? Каже, не бійтеся, не втрачайте надії, бо живемо в цьому святому ювілейному році надії. І тому несімо свій хрест, як я ніс свій, і ви воскреснете. Каже, моліться, боріться, прощайте, не зневірюйтесь, бо перемога не лише на фронтах, перемога народжується в тому серці, яке довіряє Богові. Як колись Вероніка втерла лице Спасителю, і як Симон Киринейський допоміг йому нести хрест, так і ми в цей час війни покликані бути поруч один з одним із Христом. Ми повинні бути вдячні Богові і Церкві за цей неоцінений дар. Ця частинка чесного Хреста стає для нас джерелом сили і розради. Нехай вона буде для нас осердям молитовного життя нашого народу. Нехай тут, у центрі Симеона Лукача, відбувається духовне зцілення тисячів, як колись від дотику до ризи Христової. Сьогодні, дорогі брати і сестри, коли ми приймаємо цей небесний дар, схилімо голови серця перед Господом, віддаймо йому все, віддаймо йому все, страх, втому, безнадійність, ненависть і біль, і дозвольмо йому торкнутися нас через його хрест, бо через хрест приходить Воскресіння. Нехай ця свята реліквія стане знаком живої надії, що з нами Бог, з нами правда, з нами перемога, і ніхто та ніщо не зламає і не подолає того народу, який стоїть біля Хреста. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!